Возлюблені у Христі Ісусі, брати і сестри! Цього дня ми вшановуємо пам'ять святої Софії та її дочок Віри, Надії, Любові. Ці імена символізують головні християнські чесноти, що ведуть людину до справжньої мудрості. Дівчатам було всього 12, 10 і 9 років, коли на їхні плечі випала важка ноша мученическої смерті. Вони жили в Італії за часів імператора-язичника Андріана, походили з заможнього роду, але мати, бувши вдовою, виховала їх не в розкоші, а у благочесті та вірі в Христа. Прибувши до Риму, сім'я потрапила в немилість жорстокого правителя. За перекладами, Андріан наказав допитувати кожну дитину окремо, сподіваючись хитрощами покинути їхню віру. Проте ні лагідні обіцянки, ні погрози не зламали віру та силу дівочих сердець. Катування були жорстокими. Софія, стоячи поруч, не благала помилування, вона молилася, щоб доньки не злякалися і не зреклися Христа. У 137 році після Різдва Христового усіх трьох сестер стратили. Матері дозволили поховати їхні тіла за містом. 3 дні Софія не відходила від могили і, врешті, сповнена невимовного болю, відійшла до Господа. Імена святих мучениць та їхньої матері нагадують усім нам шлях духовного зростання, яким нам належить іти. Віра породжує простоту і чистоту, а з чистоти виростає смирення та любов. Надія спирається на віру і дає спокій, коли ми довіряємось Богові у всьому. Любов же вища за віру і надію, вона є стовпом усіх добрих діл. Мудрість, що перемагає страх, завжди переходить у любов, а любов робить непохитною віру і надію. Сьогодні ми так як то дивимося у дзеркало нині, бо ми самі ці діти, ті, кого допитують, катують, зневажають, ми ті, хто стоїть перед проконсулом темряви і каже: «Я не зречуся світла». У нас війна, у нас кожен день це вибір. Бути вірним, коли страшно, надіятися, коли здається, що все втрачено, любити, коли серце розбите.
Ми, дорогі брати і сестри, народ, який проходить через мученичество, але не втрачає мудрості. Ми Софія, яка стоїть біля могили, але не проклинає, а молиться. Ми віра, яка не зламалася. Ми надія, яка не згасла. Ми любов, яка не озлобилася. Жити з гідністю, не дозволити страху зробити нас жорстокими, жити з вірою, бо навіть у темряві Бог поруч, жити з надією, бо кожен день – це крок до перемоги, жити з любов'ю, бо тільки вона перемагає смерть. Господи, скажіть, дай нам віру, як у тих дітей, дай нам надію, як у їхньої матері, дай нам любов, яка не боїться болю, і дай нам мудрість не втратити себе, коли все навколо валиться. Нехай же за молитвами святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії Господь дарує й нам розумну мудрість та справжню християнську відвагу. Амінь.